Тому що хто брав на себе відповідальність проєктувальників брати десь іздалеку, дуже здалеку. І, і ті проєктувальники, вони свою роботу зробили професійно, але ну, то, що за одне, один оцей випадок, що вони промахнулися так капітально, їм задачі мають ставити керівники. Керівник є особа, яка була, і якщо і Марія Федорівна, і задачу ставити треба так. Ми хочемо, у нас проблема, немає їдальні і туалету, але в нас проблему треба паралельно рішати, рішати місце навчання дітей через два, через три, через чотири роки. От і все. І тоді ця проблема, воно би ся така, так не тягнуло, як тягнулося із березня минулого року, з березня місяця по серпень. По серпень місяць це із документацією, спокійно, тихо, далеко. Тепер е, товариш, який переміг, переміг у тому тендері, я не впевнений, що ця організація буде, ну, побачимо. По тому, що він робить у нас у районі, я, у мене є до нього багато питань, до цієї фірми. Ну, виграла тендер, я не можу там відмінити, оскільки вартість п'ять і чотири, три і один поставили і виграли. Як то я далі буду з тим працювати, не знаю. Ну, але, звичайно, в цій ситуації вона складна досить для початку для мене. Мені, звичайно, важливо, щоб Марія Федорівна, вона знає мою думку, що вона має сама рухатися швидко. Доручення Марії Федорівні, Марія Федорівна доручення завгоспу, завгосп приходить до мене. Тому, хай, якщо, якщо це так рішається, то, звичайно, у нас буде тягучка. Ну, відкрито говоримо, то я вже на других зборах таких загальних тут у вас. Раз проблема, е, треба її швидко рішати, треба ходити, треба давати. У вас є спонсори, які вам допомагають, треба спонсорів тягнути сюди, що тут зараз у нас проблема, помагайте нам рішати, тоді швидко будемо все вирішувати. Ну, а інакше ото буде від зборів до зборів. А на що нам збори?
Нам треба роботу, не збори.
Нам треба, аби ця робота почала робити, та й все. Тому е, на рахунок, що далі робити? Ну, братися, я кажу, я крайній у цьому рішенні, бо я озвучую його, братися до початку цієї роботи. Далі, де нам будуть діти ходити через п'ять, через шість років, я вам казав, будемо працювати над добудовою і реконструкцією оцього приміщення в тому числі, в якому ми зараз проводимо збори у цій, цій будівлі. Але я не буду брати воловецьких спеціалістів. У нас є спеціалісти в Хусті достатньо.
Яка разниця?
Прошу.
Яка разниця, діти?
Як?
Бо
Пой, поїж, Вася, сюди.
Пой сюди, Вася.
Так от теж спеціалісти проект попередній дали за цю суму на три мільйони.
Вася. Пой сюди, пой сюди, та повіш, яка різниця. Треба йти до Хуста, та й треба йти у Воловець. У Хусті чоловік кожен день видить один другого чоловіка, та я думаю, що велика різниця. Та йди у Воловець глядати якогось другого чоловіка.
Я, знаєте, я маю право так казати, яка різниця, бо е, одно діло, коли Березівський робить, і друге, коли робить Воловецький. Чому? Ви самі знаєте, бо Березівський кожен день устає і дивиться в очі своїм землякам-березівчанам. А той мені не дивиться, той мені раз у місяць прийде або раз у два тижні, пройде і все. І він мені тепер у Яблунівці шкільний туалет, якому вже скоро шість років будемо святкувати, і ще не доробив, бо нема там пару гривень на те, щоб під'єднати технічну воду до туалета. Та є різниця. Я вже не кажу, що хто в тих бригадах робить. Не хуські роблять.
Та й не березу, березу села.
Що, хуським не треба роботу, чи що? Тобто березівським не треба людям роботу.
А нащо? Мукачева прийдуть.
Ото піклуються за громаду Хущини. Правда? Сюди їх усіх. З Ракошина та Мукачева. Так що я говорю за те, що знаю. Що в мене стоїть Данилово, не завершено, в мене стоїть Монастирець, не можу дітей завести до шкільнят. У мене в Поточку Людмила Іванівна, бідна, ця, що тепер сільський голова, я не, і сам не знаю, як їй вдалося то, то завершити. І Яблунівка стоїть, за яку вже всі знають. І діти мучаться. Вони вже у Яблунівці вже на дворі зробили зовнішній туалет батьки, поки ми внутрішній не можемо кінчити. І у мене є фірма, яка у вас виграла.
А хто її залучив ту фірму?
Я її не...
Питання.
То е, вони приймають участь. Дай Бог, дай Бог, був би він тут, я би йому то саме говорив. Дай Бог, може вже інакше буде робити. Но я знаю, що він знаходиться не в Хусті, в Хустському районі, а в Мукачеві. І мені його шукати треба буде там. І директору теж. Тому вертаюся до вас. Будемо шукати варіант, їдальню. Я пропоную, щоб ми почали з їдальнею. А далі будемо, ми вам, ми не, буд, не мусить збори постійно збирати. Ми будемо працювати над тим проєктом, щоб відповісти на ваше питання. А що через п'ять років з нашими діточками буде? Я вам обіцяю, що я вам відповім на це питання у цьому році. Що буде з діточками березівськими? Ми вам запропонуємо варіанти і все. І я, і я лише із-за того тормо, казали мені отак, що підписуй договір, нічого ти не дивися, кажу, а далі, щоби кляли русина в Березові, що при такому начальникові отося сотворило.
Павло Павлович, ми там були, Тамара Іванівна теж з нами була. Були ми там, казали, що Русин не хоче підписати договор. Збираємося, у нас було десь двадцять чоловік, сіли ми в автобус і пішли ми на Павла Павловича казати, підписуйте цей договор. Підписали. Хоча Марія Федоровна нам указувала, то й взагалі друге, поетапно, криша, пум-пум і все таке. А реально, яка тепер пішла, яка обстановка, може, коли Павло Павлович не хотів підписувати, ви стали нас тоді, коли ми прийшли вже, та рішили сте уйти, ми підписали, ми були там. Чого ви від нас ото все, чи прячете, чи я не знаю, яка є у вас, може, якась вигода там, взагалі, як, як поняти все. Чого ми ніч не знаємо в селі тут, іменно по цьому. Ви були, ви так були, як, як завуч, Марія Федорівна, от ходить завгосп, ходить за школу рішати, та де завгосп? Може, він тут директор буде. Ну йде сюди, завгосп буде вирішувати.
І я вибачаюся, Тамара Іванівна, тут при людях, бо ви при людях мене, е, як то слово назвати правильно, по телебаченню сказали, який поганий русин, бо він умисно не підписує договір.
Та кажіть.
Хіба то можна таке?
Неправда, такого не було.
Як не було? Так зараз ми беремо
Неправда.
Я не казала, я казала, що ми би дуже хотіли, аби Павло Павлович пішов нам на зустріч.
інтернет, там усе написано.
Це були мої слова. Вони одні й ті самі.
Ну, я...
Е, я дам відповідь Василю Васильовичу на його запитання.
Так, хвилиночку, хвилиночку. Я сяду, добре?
Добре, добре.
А далі, якщо будуть питання, то...